Слава Ісусу Христу! Сьогодні інтернет рясніє різними гадателями, чародіями, екстрасенсами тощо, різними шарлатанами, які намагаються робити передбачення там, про закінчення війни і так далі. І люди звертаються до подібних людей, тому що вони хочуть знати майбутнє, хочуть зупинити війну, хочуть змінити сьогодення, в якому ми знаходимося, ці жахіття, які відбуваються сьогодні на нашій землі. І люди шукають шляхів, але Біблія говорить, що надіючися на людину, проклятий. І коли ми шукаємо спасіння в людей, то ми прирікаємо себе на прокляття. Якщо взяти, проаналізувати події з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і подивитися, що відбувалось. На початку повномасштабної війни українці взивали до Бога, українці надіялися на Бога, молилися до Бога. І якщо взяти навіть сам президент України в різдвяному зверненні, він проговорював проповідь Євангелія, звертаючись до народу. Це говорить про те, що люди надіялися на Бога, країна надіялася на Бога. І що відбувалося? У нас були перемоги, ми могли протистояти, гідно протистояти ворогу, ми могли відбивати території. Але що відбулося далі? Люди почали надіятися на союзників, на зброю, прославляти там президента, восхищатися ним, прославляти воєначальників. І це закінчилося фатально. Бог відступив від народу, тому що коли люди возгордилися і почали вважати на свої власні сили, то таким чином люди відмовляються від Господа. Чудове місце з Писання сказано в другій книгі Хронік, 7 розділ з 13 вірша. «Якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо я накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зі злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край».
Тобто для того, щоб Господь зупинив ці всі жахіття, тому що лише Господь Бог до країв землі зупиняє війни. Нам треба покаятися, відвернутися від своїх лихих справ, стати на коліна і молитися до Бога про закінчення війни. Тому що перемога починається перш за все з духовного світу. І слідкувати за тим, чим ми харчуємося в духовному плані, тому що за кожною інформацією стоять духи. Якщо людина сідає їсти, вона ж не кладе собі до рота лайно або якусь зіпсовану їжу, спорчену, яка там воняє тощо. Але натомість ми не зважаємо на те, чим ми харчуємося на інформаційному плані, тому що люди являються інформаційними особистостями. І якщо я неправильно харчуюсь, то вже отримую наслідки. І ця війна, яка сьогодні є в Україні, це вже є наслідок. Першопричиною являється відхилення людей від Бога, від Слова Божого, порушення Слова Божого. Тому будьте розумні, вивчайте Слово Боже, тому що Слово Боже і є Бог, і отримуйте благословіння в своє життя замість прокляття. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.